На роботу, як на свято. Поки збиралась я на роботу, Андрюшка посадив кавуни. За скільки ти купляв? Одну пачку за 57, да?
6.
56, а другу за 10.
10.
Тепер, щоб подивитися різницю. Для ківі ти посадив ті, що дорожчі чи дешевші?
Дешевші.
Ті, що дешевші.
Кавуни буруни.
Буруни якісь, да? А тут біля винограда ті, що дорожчі.
Чи будуть у нас зрівняємо, чи в нас в полісаднику будуть лучше, чи в мами в грядці.
<laughs> Да. І тут, ага, виявив ось що.
А там один сам виріс.
Уже один ріс. Да? Чо, дівчатка? Андрюха від тлі побризкав, то щось здохло. Да, ці троянди ще з мого дитинства. Мама мені накопала. Я посадила з Андрюхою, і вони прийнялися. Тут три таких, ось одна, друга і третя там маленька біля чапи. Тут планується такий арка така металева, щоб вони вились потім. Друзі, прийшла з роботи, а хлопці вже залили дитячу підлогу. Зараз вам покажу. Ну, вже ось так. Все. Зараз дірочку цю ось буду заливати. Да, Андрюха, дірочку. Так, що тепер? Тепер уже висохне, що будемо? Вибирати шпалери і ламінат? Да?
Да.
Дівчата, куди їдемо? На річку. На рибалку і на пляж, да, вас веземо?
Так. Опариші на рибалку. Заїхали від мурах. Купили ось такі. Це такий ми не купляли ще, да? А оце теж?
То на рибалку.
А, це на рибалку. Боже, дивлюся, ну що за кульки.
Пенка.
Нічого собі. Подивимося, чи піймається рибка якась, да?
Да.
Люди не дома.
То це Дніпро, річка.
А скільки?
Мама, я считаю, не сказала, не знаю. Привет.
Сіли далі від людей, бо чоловік буде тут рибку ловити.
Мама, а можем вдома быстрее переодеваться?
А. Будемо, зараз тато речі принесе. Тут буде ловити, а там далі купаються. Зараз дівчат на рукавники дівчатам надую. Щас підемо, щас тато принесе. А, вода холодна.
Мама, покажи, как.
Доць, отак і лягаєш і пливеш. Ти не сідатимеш, доць. Ну, та коли плавать. Ну да.
Ай, боюсь. Мама, все, я сюда. Ай-яй-яй,
Папа в нас рибу ловить.
ой, это не иди тут вода.
Бачите?
Бо карась як клює, то він не клює. Тут я вам включаю.
Дівчатка, порядок? Дівчатка, що там?
Він же ж вітер диви.
Дівчатка, самі будете сардельки смажити?
Тримай ковбасу. Я так крути її, крути, ти як шарик, як куриш.
Тримай. Я зараз принесу ще сардельок. А тарілочку не взяли ми, да?
Чи зараз так не...
Так, все, готово.
Да, почти все.
Ага, щось там.
Юля, так ще надо вам готовить, не?
Хвата. Да. Що тут ви? Класно вам, да? Ще купатися будете? Зараз висохли вже, зараз будемо ще купатися, да?
Мы уже высохли, только ноги не вот.
Ніжки, нога.
Мама, мы плавать.
Зараз підемо. Дожарив? Давай.
Ага.
А! Що ти спіймав манюньки щось? <laughs> А ну показуй.
Таранушка.
Маленька така, то випусти її.
Конечно.
Да, пускай. Таранушка, давай. Ава, поплила. Вже додому, друзі. Завтра зранку дівчаткам пообіцяли знов сюди. Тут недалеко біля нас такий пляж. Тож дівчата особо нікуди не ходять, тому їм цікаво тут з дітками погратися. Зараз поїдемо їм круг купимо, якийсь великий хочуть. В Аврору заїдемо. І заберу також там з Китаю мені посилочка прийшла, вам розпакування покажу. Вже якраз самой цікаво, там рюкзачок собі маленький замовляла. Покажу вам теж, що там є.
Вот это. Папа громче.
Поїдемо зараз на просте.
Я не повторишь.
Були там свинки, тепер називають свинарник, да?
Да, до сих пор залежить. А, он, бачиш, десь цей же ж.
Хто не бачу.
Так, не сказка, як його, ти тільки що казав.
А, этот, мастер, готель.
Мась, о, коричнева.
Готель наш.
Ось баня.
Там, де гуртки всякі. А ресторан там є, треба буде сходити, до речі.
Правда?
Да. А оце баня.
Да, підожди. Да, це.
Оце?
Да.
Ну, так як будинок виглядає просто, да?
Ну да. Ну, це все баня, вона велика, да.
Велика, да, така? Ага, ти кажеш, раніше була вона Для загального користування, да?
Ну, якого. Да.
Угу. До речі, друзі, баня, так подумала, це ж лазня українською, так? По-моєму, да. Так що не баня, а лазня. Друзі, посилку забрала вже вдома. І там, походу, саме те, що я чекала, але це не рюкзачок, як я думала. Зараз вам покажу, що це. Я довго на це чекала. Зараз розпакую. Мені, друзі, самі дуже цікаво. І так, це воно. Друзі, Ліля, хто дивився мої відео, подарувала мені багато всяких подарунків від мами своєї. І один з них це були фіалки, квіти. Ну, їх там багато, якби, і в мене я забрала їх, але їх треба пересадити. І ось я замовила ось такі кашпо. Вони мені дуже подобались на фото. І, здається, вживу вони теж дуже класні. Зараз покажу вам. Я замовила дві штучки на Аліекспресі. Ні, на Тему. Друзі, клас. Вони є в різних кольорах, але білий <clears throat> мені взагалі... В мене просто тут всякі горшочки для квітів, вони білі, різних відтінків, але білі. І цей, дивіться, який класний. Клас. Мені дуже подобається. <gasps> Друзі. А це я замовляла і забула подставку собі під телефон. Так, це ось такий самий, дивіться. Два однакових виходить. Я хотіла їх поставити поруч. Ну, буду дивитися, але наразі мені дуже вони подобаються. Дивіться, які класні. Це розмір той, що хто бачив такі на китайських сайтах, то це розмір той, що 32 сантиметри довжину. Дуже класний, розмір класний, ширина тут така широченька. Ну, мені дуже подобається. Дивіться, які класні. Взагалі. Буду сажати, покажу вам, що в мене вийшло. Так. А це ось така підставочка під телефон. Теж замовила біленьку. Зараз подивимося. Так. Ось так вона збирається. Цей зайчик, я і раніше на нього дивилась, дивилась. Так, зараз я його зберу. Друзі, коротше, зібрала я її. Не знаю, ще не пробувала, як телефон на неї ставити. Ось тут вона регулюється. Висота теж регулюється. Ну, тут треба наліпити ось таку чорненьку. Я її не повністю наліпила. Коротше, лапки, ну, Спробую. Ось на зайчика ще наліпити треба такі м'якенькі штучки. Сюди і сюди, ось дивіться, такий кружочок. Він це все закриє і буде гарно. Ось так. О! І вушко ще одне. Ще одне вушко. Ну, подставочка така доволі таки мила. Друзі, спробувала класти телефон на цю підставку, то зручно та нормально тримає. Тож, якщо ви такі підставки бачили на китайських сайтах, то їх можна брати, в принципі, нормально. Вони в різних кольорах там є. Зараз, друзі, покажу на вікні. Жити ці квіточки будуть тут. Ну, вікно ще я буду мити, тому що завтра стелю будуть чоловік з сином ще зачухувати там і фарбувати. От, підлогу я вже показувала. І, до речі, можливо, завтра вже будемо вибирати шпалери. Так що ось такі горщики, дивіться, які класні, вони такі милі, мені дуже подобаються. Сюди я посадила фіалочки. Поки що всі висадила, там, якщо що, то треба ще буде один такий горщик докупити та розсадити їх. Ну, дуже мило, мені подобається. Гарненько виглядає. Я вирішила замісити тісто з того, що є в холодильнику, зробити якісь коржики. Знайшла, там є в мене молочко домашнє трішки, там яйця теж, курочки тільки що знесли, дякую їм. Смалець у мене є трішки маргарину. І цукор, ванілька, сода, це все теж є. І також знайшла, друзі, ще, мабуть, з Паски купляла, так і не використала, таке, знаєте, шкірки апельсина в цукрі. Оце, я думаю, що зараз замішу тісто, всього на око буду класти і спечу такі коржики чи печиво, щось таке. Ну, от, дітям, тому що завтра я на роботі, а їм щоб було отак от до чаю, просто щось солоденьке. Пішла місити.
Делаю. Мне треба колокольчик. На попозже. Хомочка. Мама, хомочка упала.
Нічого.
Ну куда ее?
Положи її там з краю, що будеш знати, що вона грязна.
Помогите. А що ти робиш?
Самокат ремонтую. Лізочка, який розпався.
Вибрала сердечко. Да, туточку? Вау, ты красиво?
Угу. Краса, да?
Да.
Пішли пекти.
Да. <laughs> Что такое смешно? Мое.
Ну що, клас їзде? Лізонь,
Да.
ти папі дякую сказала? Піди папі скажи дякую, папа справив.
А можно мне трошки на твою?